Так, у нас є діляночка 12,25 сотих, село Ходосівка. Місце дуже перспективне, ну поки що ось діляночка у нас знаходиться ось в цьому місці. Її потрібно засипати, розрівнювати. Вже є електроенергія. От, і цей яр потрібно засипати, звісно, ну, кому як. От, ну і той горб також розрівнювати, тому що ділянка пішла ось так по прямій. Вона прямокутної форми. Розміри ділянки я напишу. Так, ось там в тій стороні ця вулиця, ну, вже почала забудовуватися. Звідти, ну, вже будуються котеджні містечка на продаж однотипні. От, і верхівка цього пагорба як з одної сторони повністю забудована, так і з іншої сторони також повністю забудована. Місце дуже тихе, дуже хороше, але є свої але. Кінець масивчику цієї вулиці закінчиться отут. Отут закінчується яр. От. І по генплану передбачено, що там є виїзд наверх, ну, тобто вулиця продовжується. Але поки що основний заїзд і виїзд, широка дорога тільки сюди.